Ось так виглядає бутобетонний фундамент. Зверху буде ростверк. Просто дуже великий слой чорнозему плюс насипний ґрунт. Бетон самої слабкої марки, 150 кг на куб бетону. Оті купи, це все фундамент. Тобто вже готовий бетон кидається в бетон і вібрується. Тут витрачено 26 тисяч гривень. Але ще буде підливатись ростверк, виготовили 8 кубів бетону, а виконав 16 кубів фундаменту. Тобто економія в бетоні в два рази і швидкість набагато. Армування залізобетонного ростверку. Три такі повні мішалки буде куб бетону. Тут був насипний ґрунт, викопали до твердого і замінили насипний ґрунт бутобетон і провібрований. Зробив такий ростверк поверху залізобетонний монолітний. Я впевнений в цьому ростверку, що через 28 діб тут буде гарантовано 350 марка.
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.